Доброго дня, друзі! З вами, як завжди, компанія Автопарк, Вінницький філіал. І до нас приїхало чудове нове надходження Skoda Octavia. Автомобіль має бензиновий двигун 1,8 з газовим обладнанням на механічній коробці передач. Авто 2008 року. Обуте в 15 радіус гуму на легкосплавних дисках. Має ось такий фаркоп з розеткою. По салону. Салон текстильний, обтягнутий в чохли шкіряні. Потолок в чудовому стані, не заплямований, не затертий. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Передні карти дверей в доброму стані. Має повний електропакет. Є клімат-контроль, встановлена автомагнітола та акустика. Зазначений пробіг автомобілю 308 тисяч. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також діють програми лізингу та трейдингу. Всім гарного дня!